З суботи шляховики, як і обіцяли, почали ремонтувати міські дороги. Першою ямковим ремонтом вони пройшли вулицю Рози Люксембург.
У понеділок уклали асфальт на вулиці Карла Лібкнехта. Почали робити Володарського. Загалом на ремонти доріг Лозової цьогоріч буде витрачено мільйон сімсот сімдесят тисяч гривень. З них мільйон чотириста – субвенція з державного бюджету. Вона піде на поточні капітальні ремонти чотирьох міських вулиць – Володарського, Муранова, Ломоносова, Жовтневої, двох Панютинських і одну в селі Домаха. Щоб розпочати роботи, шляхово-ремонтно-будівельна дільниця навіть оформила півмільйонний кредит, проте його ще не брали, зазначає керівник підприємства Сергій Шамрай. Сподіваються, що авансу, який отримали за капітальні ремонти і коштів від господарчої діяльності, їм вистачить на першу у черзі вулиці. Далі чекатимуть розрахунку за зроблені ремонти і витрачатимуть ці кошти на матеріали. Якщо ж Р Б Д виграє тендер, то робитиме об'їзну дорогу через шляхопроводи у Панютиному. чотири мільйони гривень на ремонт цієї ділянки виділила область. За кошти з міського бюджету, а їх залишилося двісті шістдесят тисяч, шляховики пройдуть ямковим ремонтом решту міських вулиць, дороблять і вулицю Фрунзе.